Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру. На годинниках у нас вже 11:32. Як вам і обіцяли, що будемо сьогодні розпочинати Музхаб. А якщо ви підписані на наші соцмережі, а це є телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінки Радіо РАІ та вебсайт rai.ua, то знаєте, що гості наші вже в етері. А я ж то сьогодні прошу вітати у нас в студії Альона Карат. Доброго дня.
Щиро вітаю РАІ-радіо. Дуже дякую вам за запрошення. Рада нашій зустрічі.
Привіт, привіт, привіт.
Дуже приємно.
Раді ми тебе сьогодні також бачити. Така усміхнена шматочок весни до нас та все ж таки завітав.
У студію завітав.
Так воно і є. Ну, власне, будемо знайомитись, тому що ти безпосередньо не була ще в нас на радіо, і слухачі повинні знати. Одразу запитання буде стандартне. Альона Карат. Карат. Чому Карат? Я розумію, що це, можливо, це не прізвище, це нікнейм, мабуть, так?
Так.
Так.
Розповідай, чому саме такий нікнейм.
Псевдонім придумав, до речі, мій чоловік. Просто попав в точку. Я так себе відчула, розумієте, от якась фішечка, якась родзиночка є, і ну, таку прийняли назву, не знаю.
Угу.
Я прям відчуваю себе от під цим псевдонімом на 100%.
Це я так само, як і я скромний, талановитий Андрій Ципуга, так зрештою Карат.
От.
Ну просто я діамант всього, ну це я про тебе кажу, я діамант, діамантка, це вже треба фемінітиви використовувати, так. Добре, з цим ми розібралися. Ну і, власне, розповідай трішечки про свою композицію, яку ти сьогодні нам будеш презентувати, тому що ми її ексклюзивно послухали.
Фактично, ти вже її назвала, ти вже це слово так промайнуло між розмовою.
Так. Так. Можна використовувати синоніми безпосередньо.
Та.
Ми завжди любимо використовувати такі речі, те, що автор, ти, якщо не помиляюсь, авторка як і музики, так і слів.
Так. Так.
Так. Чому саме така назва, яка назва і чому саме така?
Так, я прийшла до вас зі своєю фішечкою, нова композиція.
Так.
Фішечка – це, знаєте, розумієте, така родзиночка, яка є кожній дівчині, жінці. Тобто треба себе поважати, чоловіки, кохайте своїх жінок, цінуйте, дорожіть ними. Це саме про вільну, самостійну, впевнену в собі жінку, яка надихає, яка створює красу, яка дарує тепло, добро, любов. За це її щиро люблять. Тому пісня «Фішечка».
А от звідки ідея виникла? От чому саме така ідея?
Ідея, ну розумієте, в мене вже в репертуарі є така пісня «Красуня», яку я присвячую всім дівчатам, щоб нагадати, що кожна з вас є ніжною, гарною, талановитою красуною.
Так.
Не забувайте про це, тому що ми частенько про це забуваємо. А інша композиція така в репертуарі «Фішечка» теж продовження красуні, тобто як гімн жіночої сили, розумієте, жіночої краси, жіночої свободи.
Угу. Тебе це і надихнуло, мабуть, так?
Так, так.
Угу, зрозуміло. Ну, не можу не запитати тебе, а в чому ж твоя фішка?
Цікаво.
Не знаю, можливо, знаєте, я люблю просто поєднувати музику в Сучасне звучання з українською автентикою, щоб за змістом все було просто і гарно, ніжно, скромно і достойно.
До речі, слухав я цей мотив. Я завжди, як я готуюся, в принципі, до ефірів, це не секрет, тому що я завжди повинен послухати собі окремо, а потім робити якісь певні висновки. Що я відчув? Там дуже кльовий вайб, тобто воно прокачує, але я відчув якраз фольклорні нотки, такі невеличкі.
Так.
І там навіть, так, там навіть був момент, зараз скажу, до корчми не повертає.
Легенько.
Так.
Тобто це є по факту автентика наша, така, ну, колорит наш безпосередньо, і така, ну, не побоюсь цього слова, така діджейська, ну, діджейський біт по великому рахунку.
Так.
І ти чомусь це міксанула, це класно вийшло. Чому саме ти вирішила експериментувати? От що для тебе цей експеримент означає?
Ну, мені дуже подобається експериментувати. Ну, взагалі, в таких піснях, як «Фішечка», «Красуня», я от відчуваю свою суть, мій стиль. Це стиль моїх пісень. І всі інші пісні так само написані від душі, від серця, але це, скажімо, от просто моє, розумієте, <laughs> моя родзиночка.
Угу. Щось внутрішнє.
Так, моє внутрішнє.
Моя фішка. <laughs> Так.
От.
Так, моя фішка, так.
Мені здається, тут би було ще доречно, якби ми мали можливість наперед перед етером запитати в твого чоловіка, яка твоя фішечка, і почути ще від нього варіанти.
Я думаю, ми до того доберемося, не відкривай всі секрети безпосередньо, так.
Доберемося, так.
Слухай, а які ти ще хочеш експерименти спробувати? От, зрештою, ти пробуєш фольклор, автентику з міксом сучасним. Можливо, в тебе є, та я впевнений, що в тебе є якісь ще варіанти, що ти хочеш заміксувати.
Є варіанти.
А ну, відкривай трішки. Ну, я розумію, що то не можна всім
Так.
Трішечки.
розповідати, але трішки потрібно.
Ви знаєте, є така зараз мрія записати нову пісню, пов'язана з святом. Ну, скажімо, така до дня народження,
Яким?
Ага.
<laughs> щоб вітати всіх, щоб створювати гарний настрій, щоб було весело, легко і кайфово.
А от якраз який мікс? Ти не відповіла на запитання, <laughs> я стежу.
Так.
З чим ти хочеш поєднати? Ну, хоча б трішки.
Поєднати?
Так.
Ну, так само, розумієте, чимось таким сучасним, можливо, автентичним, можливо, не знаю, драматичним трошечки, кумедним, комедійним, тобто веселим, грайливим.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в основному посил буде позитивним.
Ну, по факту, знаєш,
Позитивний, так. Тільки позитивна енергія.
асоціація, яка є у кожного день і там такий насипає зразу біт,
Ну
Так, так.
знаєш.
так.
<laughs> Це буде класно, це буде дуже класно.
Тільки щось своє, так.
А тепер розповідай, будь ласка, де можна послухати безпосередньо.
Хвилинка самореклами.
Так, самореклама, де можна тебе послухати?
Так, послухати можна на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, дорогі слухачі, я вас чекаю всіх там. На всіх музичних платформах, тобто я є.
Тобто в Гуглі, що треба прописати в Гуглі? Оце найважливіше.
Просто написати Альона Карат.
Ось, і тоді вся платформа відкривається.
<laughs> Так, так.
Скільки міст ти об'їздила безпосередньо?
Ну, багато міст в Україні, але є надія, що і за кордоном, в принципі, я теж.
Угу.
Ну, я так само і була за кордоном, зараз під час війни це трошечки ускладнилось, але Мріємо, рухаємось, працюємо, щоб так само і було.
Складновато, так. Щоб так воно і було, тому що наші люди повсюди безпосередньо, і вони дуже цінують за кордоном те, що вони хочуть українське, і вони прям, ну, прагнуть цього.
Так. Вони потребують, так.
Так, вони потребують цього коду. Знаємо, що ти також на трек «Фішечка» випустила і кліпчик саме
Так.
Є в YouTube кліп.
так. А ну, розповідай, скільки часу я передивився його повністю, до дир, скажімо так, тому що я знаю, що ти міняла, навіть порахував 3 образи, ну, тобто 3 вбрання саме на ті...
Угу. Угу.
Скільки часу це зайняло саме на тій локації?
Ви знаєте, небагато часу, ми вклались 4 години. Тобто взагалі дуже швидко.
О, 4 години. Я чекав там пару днів, <laughs> знаєш, як це.
Так. Ні, ні, дуже швидко. Ми розраховували більше часу, але якось дуже встигли швидко. Я працювала, до речі, з Андрієм Снімщиковим. Я вже працюю з ним не один раз.
Знаємо такого.
Дуже талановита, працелюбна і професійна людина.
Mm.
І взагалі прекрасна людина. Андрій, привіт, якщо ти нас бачиш. <laughs> Я дуже вдячна і дуже радію, що я довірила йому цю роботу. Він зробив її дуже достойно і дуже якісно, я вважаю. Мені дуже подобається.
Ну, всі...
Ми вже скільки за неї розповіли, я думаю, що пора і послухати.
Так. Пора послухати, тільки ми зовсім згодом ще також почитаємо коментарі, готова чи не готова, а ми будемо читати.
Але там ми трішки пройшлись ми і вздовж, і впоперек, і по треку, і по кліпу, і по коментарях.
Чудово.
Тому ексклюзивно.
Але будемо ми ексклюзивно прем'єрити пісню Альони Карат під назвою Слухаємо.
Фішечка. Милий мій мене кохає, мовить зіронька моя, він пісні мені співає, щоб я квіточка цвіла, його пісня скрізь лунає, наче трелі солов'я, моє серденько аж крає, коли чую ті слова. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Праці я його чекаю після трудового дня, до корчми не завертає, бо любов його то я. Як прийде, то обіймає мене посеред двора, телефон свій викидає, знову чую ті слова, слова. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни.
Мене подруги питають, які чари маю я, чому їх так не кохають, чому фішечка моя. Але я сама не знаю, як би знала про то я, просто щиро я кохаю, ось і фішечка моя, моя. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Кохаю тебе восени аж до весни.
Ну що ж, друзі, це була Альона Карат, пісня «Фішечка». Ну і зі слів пісні вже можна зрозуміти, яка ж то твоя фішечка є.
Так воно і є.
Так. Так воно є. Ну і ми тобі ще попередньо розповідали, так, до коментарів йдемо.
До коментарів?
І я бачу, що і щедра ти на відповіді до коментарів, бо відповіді є фактично на кожні коментарі.
А, є. От я, власне, хотів запитати, чи є відповіді, чи ти відповідаєш, чи не відповідаєш.
Є. Так.
Це ти відповідаєш, чи хтось тебе там займається?
Намагаюсь завжди відповідати я. Тільки побачила одразу, якщо.
Ага. Так.
Навіть якщо сильно зайнята.
Окей.
Всі нахвалюють. Хтось пише шикарний кліп, прекрасна співачка, все гармонійно, гарна, весела, оптимістична пісня і мила співачка, а хтось навіть пише, чому ми ще не знайомі. Навіть уже люди пробують в коментарях і познайомитись трішки поближче.
То як цікаво. <laughs> Так.
Так.
Розповідай, будь ласка, про свої подальші плани. Зрештою, ти казала, що в тебе там має бути... Ну, коли? Коли саме? Ну, трішки треба... Ну,
Ну, от скоро, я думаю, на протязі там 2-3 тижнів ми вже зробимо щось.
2-3 тижнів навіть, так.
2-3 тижні. А ти планувала, можливо, з кимось зробити якусь невеличку колабу? Ти колабу з кимось зробила? Ну, ти фіт з кимось записати.
Дует?
Угу.
Так.
Ви знаєте, ну, в принципі, у мене є в моїй скарбничці, вже там такій папочці, написані пісні.
Так, ти розумієш, до чого ми зараз підходимо?
Так.
Так.
Ага.
Розумієте, коли прийде от час, я відчую, мені здається, одразу я і собі одразу так намалюю образ, хто це має бути.
Ага, хто це має бути?
Тому що от зараз не можу сказати. Мені всі подобаються, всіх поважаю артистів.
Добре. Давай простішим форматом підемо. Хто тобі подобається? Давай топ-3 естради.
Всі.
Ні, всі
<laughs> Кожна своя
Так,
так не працює.
фішечка.
Кожна своя фішечка, так.
всіх ми можемо назвати, в кожного своя фішечка, але такі, які тобі найбільше запам'ятовуються.
З української?
Так.
Ні, стоп. Тут може бути абсолютно...
Можна і так, і так.
З ким би ти хотіла записатись? Отак, це дуже важливо.
Ну, знаєте, не знаю, мені подобається от Волканов.
<clears throat> Він дуже цікавий, ну, тобто молодий, такий харизматичний.
Ага. Так. Було діло, приходив, так.
Так, приходив в гості. Так, Волканова маємо.
Тобто дуже веселий. Я взагалі люблю позитивних, веселих людей, вони так надихають на гарний настрій, навіть тобі, коли сумно, поспілкуєшся.
Угу. Хочеться творити. Угу.
І...
Ще хто? Можливо, когось з дівчат.
Дівчат,
Ну, будемо імпровізувати. Візуалізація наше святе.
Угу.
та всі подобаються ці дівчата, які у вас тут <laughs> на стіночці.
Які там є?
Та, їх не всіх просто у нас видно.
Ага, я так розумію, натякається на те, що треба дати контакти буде для колаби, так?
Ага, треба дати контакт.
<laughs>
Можливо, так. Ну, тобто, ви знаєте, пісні є вже в скарбничці. Як я дійду до них, я одразу так собі раз і сформую.
Ну, не хочу відкривати, не хочу відкривати.
<laughs> Не знаю, просто я боюсь пообіцяти.
Ну, добре, ну.
<laughs>
Ага.
Знаємо, добре, ми хоча б знаємо, що за 2-3 тижні можна очікувати ще щось новенького. Це
Так.
Ну, так, 3 тижні, місяць, може так, щоб
вже плюс.
Угу.
бути більш чесною.
Плюс-мінус. Так. Ну і, власне, давай те, що я тобі обіцяв, трішки будуть підстави, в нас буде невеличкий бліц. Так як трек безпосередньо звучав, ми його чули, там йде мова про кохання безпосередньо, тому і бліц буде із цим зв'язаний. Суть дуже проста, я думаю, ти в курсі, треба відповідати те, що перше приходить до голови, можна розтягнено, але це буде стосуватися якраз безпосередньо тебе і самої пісні. Отже, готова?
Так.
Їдемо.
Поїхали.
Ти там співала про пори року. Яка улюблена пора року твоя?
Літо. Я народилась влітку.
Ага. <laughs> Скромно.
Скромно.
Так, брюнет чи блондин? Так згадує чоловіка.
Який мій чоловік?
<laughs> Я ж казав.
<laughs> Щоб не образити. Ну, русявий.
Русявий.
Руся.
Добре.
Дивись, можна зробити
Всі русяві красиві, Богдан, так?
Ну, всі гарні.
іншим макаром, якщо не можеш згадати, яке улюблене волосся, який чоловік. За волоссям.
З волоссям.
Так.
Уже добре.
А можливо, ні, якщо з волоссям, то вже точно з волоссям.
<laughs> Так.
Там не промажеш. Окей. Поцілунок на першому побаченні – це добре чи погано? Пригадай свій.
Погано.
Погано? Тобто на
Погано.
Ні, на першому не треба.
першому побаченні не цілувались?
Угу.
Добре.
Наш так розслаблятись?
А, ось, непогано. Тепер ну, градус буде зростати.
Добре.
Інтим після третього побачення – це так чи ні?
<laughs> Ні.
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 Добре, провокативне питання. А коли тоді так? Для тебе пригадуй.
Треба розпізнати людину, чи можете їй довіритись.
Півроку, місяць.
Ну, взагалі, інтим – це вже тоді, коли кохаєш.
Ну, пригадай чоловіка.
Угу.
Ану.
Тоді, коли є справжнє кохання. Так інтиму не може бути. Взагалі, я так вважаю. Та й поцілунки, в принципі, теж. Ну, навіщо просто так себе витрачати на щось?
Безпосередньо. Ага.
Треба тільки достойну партію знайти. Якщо вже хочеш заміж, дійсно кохаєш, хочеш від нього дітей і все-все-все.
Так, тоді вже можна... О, все, ми зрозуміли. Викрутилися, супер. Камера все бачить, так.
Добре.
<laughs> Щастя чи гроші? Що береш?
Ви знаєте, щастя, звичайно, на першому місці, але ну, без грошей ніяк в нашому часі. Тому це, мабуть, такі, не знаю, змішані поняття.
Щастя з грішми? Чи гроші зі щастям?
Тобто,
<laughs> Так.
Ну, щастя з грішми, так.
І так, і так. Так, щастя з грішми. Добре, тоді наступне. Кар'єра чи стосунки?
В першу чергу сім'я, тобто стосунки, і тоді кар'єра так само.
І тоді кар'єра. Ну, мабуть, тут взаємопов'язане.
Ну, тобто, воно, ви знаєте, воно все на рівні, тому що воно одне одного надихає.
Так. Якщо допомагає друга половинка, це прекрасно насправді. Що ти останнє слухала з музики? А тепер відкривай свій телефончик і плеєр.
Або, можливо, пригадаєш останнє слово.
Або, можливо, пригадаєш так, те, що ти слухала останнє.
Я слухаю європейську музику, ну, тобто, ой,
Ану? Яку?
Так.
взагалі, я, можливо, ще з тих часів мені дуже надихає мене Селін Діон, я включаю її пісні,
О,
О.
і просто, розумієте, відкривається якесь нове дихання, ти створюєш начебто іншу музику, але вона настільки тобі таке дає рушійну силу, таке натхнення таке.
класно. Пам'ятай, ну, тому що завжди, коли ставиш запитання, знаєш, типу, яку музику ти слухаєш, людина зразу так зависає. Ну, класно, ти, значить, ну, в тебе дуже хороший смак, тобі скажу більше.
Дякую.
Ще трішки залишилося. Хто подобається топ-1 з української естради? Ну, крім Волканова, ми вже там...
<laughs> Ну, це так, скажімо, просто перше прийшло на
Так.
Ну, я розумію, так.
думку.
От прям хто подобається, не колаба з кимось, а хто прям топ. Це може бути гурт, це може бути будь-що, але українська.
Мені подобається, наприклад, голос Злати Огнєвіч, ну, гарно дуже. Не знаю, ну, всі, в принципі, достойні артисти.
Угу.
Розумієте, у кожного дійсно своя родзиночка є, своя така фішечка, свій стиль.
Фішечка. Так.
Тобто, ну, кожен по-своєму молодчинка.
Окей.
<laughs>
Тоді, крім Селін Діон, хто із-за кордону? Тоді тобі топ. Крім. Може бути гурт будь-хто. Не обов'язково колаба.
Гурт.
Угу. Ну, будь-хто.
Ну, от не знаю, чесно кажучи, подобалась колись і Брітні Спірс, і, тобто, ну, там теж свій класний такий, така харизма дуже.
Угу. Так.
От,
Нульові якраз.
Бейонсе, ну, тобто, подобаються мені такі.
Бейонсе. Окей, добре.
Добре.
Питання ноль. Так, питання ноль. TikTok чи Instagram?
Ну, я в Інстаграмі більше.
О, ми інстаграмщики, ми ще не тіктокери безпосередньо,
Так.
До TikTok ще не дійшли.
але треба доходити, тому що всі рекомендують насправді. Ну і останнє, що для тебе щире кохання?
Так. Щире кохання – це вірність, це взаємоповага, взаєморозуміння, взаємопідтримка, ну, тобто спільні інтереси. Ну, знаєте, фішечка якраз в любові, в простоті, тобто такому чесному відношенні. Маєш бути чесним, маєш щиро кохати, і в тому ти будеш особливий, унікальний, неповторний.
Супер. Ну і останнє запитання, Богдану.
Чудово. Ну, звичайно ж, не можемо не попросити побажання для наших слухачів на сьогодні. Ну і на вихідні.
Так, дорогі слухачі, я вам бажаю не втрачати віри, надію, нашу перемогу. Дай Боже всім миру, злагоди, добра, любові.
щоб закінчилась нарешті та вже страшна несправедлива війна, щоб не гинули сини України, щоб мати кожна дочекалась свого сина. Я обіймаю кожного всім серцем, бажаю вам бути завжди в гарному настрої, творити добро і вірити у все найкраще.
Супер.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні у програмі Музхаб завітала до нас у студію Альона Карат. Дякуємо за те, що було, ну і чекаємо уже нової пісні.
Так і сяй, сяй, сяй на всю Україну і на весь світ.
Дякую, дякую, дуже приємно. До зустрічі, до нових зустрічей. Слава Україні!
До зустрічі. Героям слава!
Героям слава, ми трішки до музики.